До вашої уваги звіт про роботу гуртків гуманітарного напрямку за 2022-2023 навчальний рік. До гуманітарного напрямку належать школа англійської мови, група «Чомусики» та «Пізнайки» школи раннього творчого розвитку особистості «Малятко», гурток «Пізнайко», талановиті рученята та чарівні долоньки. Напрям охоплює дітей дошкільного та початкового шкільного віку. Гуманітарний напрям – це перша сходинка малечі на шляху до чудової країни творчості, країни позашкілля. Заняття в гуртках проходили в онлайн форматі з використанням навчальних програм Google Meet та Zoom. Навчально-тематичний план занять тісно пов'язаний з календарем знаменних та пам'ятних дат. Протягом навчального року вихованці гуманітарного напрямку позашкільної освіти займалися реалізацією STEM-проєктів «Українська народна іграшка» та «Жива листівка для мами». Найважливішим підсумком роботи гуртків є результативність в обласних, всеукраїнських конкурсах, де вихованці здобули ряд перемог.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.